Тартак відзначає свій 18-й день народження. На концертах збираються друзі гурту, щоб згадати його творче минуле, почути нові пісні.
Немає таких величезних у нас якихось досягнень пафосних, але є непоганий творчий доробок, є велика кількість прихильників, є велика кількість відіграних концертів, є багато людей, які нам за щось в своєму житті вдячні.
Чернігівці також відзначили повноліття Тартака. На концерті панувала домашня атмосфера, адже Тартак – це джерело позитиву і гарного настрою. У програмі «18 років» музиканти гурту врахували не тільки свої побажання, а й прихильників.
Пісні, які своїм голосуванням в інтернеті вибирали люди, наші прихильники. Було запропоновано там, по-моєму, 60 пісень, з них треба було вибрати 18. Те, що люди наголосували, те, що набрало найбільшу кількість голосів, те й будемо виконувати.
Та скільки можна дивитися боляче, як ви поволі вмираєте, Бога молячи, самі вирішуйте, що далі не долячи, життя привільне у світлі сонячні.
Творчість Тартака – це лірика, танцювальна музика, соціальний протест та патріотизм. За роки існування гурт записав 7 альбомів, готується до виходу новий. На досягнутому Сашко Положинський зупинятись не збирається.
Я, в принципі, маю ще ідей так 100 на різні пісні, так що, я думаю, можна буде попрацювати ще трошки.
Програму «Меломан» за участю лідера гурту «Тартак» дивіться на нашому телеканалі у суботу о 19 годині 5 хвилин.
Ми вже в якомусь там діалозі згадали, що, в принципі, може бути, що це взагалі один із останніх.